Від того, який буде результат цієї війни, буде залежати майбутнє Європи. І він може бути як негативний, так і позитивний. І це в наших силах забезпечити, щоб він був позитивний, щоб Європейський Союз, ми могли розраховувати на те, щоб він продовжував грати набагато серйознішу роль геополітичну, щоб він дійсно приділяв серйозну увагу, як говорили колеги, військовій своїй потузі і перетворювався з військового хробака на реальну військову силу і зміг замістити у випадку цього правого повного розвороту в Сполучених Штатів собою і Сполучені Штати, і не був залежний від Сполучених Штатів. Але одночасно, щоб він був відкритий до того розширення, яке він задекларував, і щоби ми не стали заручниками внутрішніх дискусій всередині Європейського Союзу і необхідностей перегляду великої кількості політик всередині Європейського Союзу. І цей процес розширення не став заручником того, коли саме завершиться процес політичних реформ в Європейському Союзі, бо від цього також буде залежати наше майбутнє. Тому, завершуючи, я би сказала, що майбутнє Європейського Союзу залежить від того, наскільки пазл реальність, сприйняття реальності і дії відповідно до реальності може бути складений європейськими політиками, які зайдуть в наступний Європейський парламент, які сформують наступну Європейську комісію, які очолюватимуть, звичайно, уряди і країни в наступному електоральному циклі, бо лідерство має значення. І від цього лідерства буде залежати те, чи матимемо ми наступні кілька поколінь, як до цього часу, які будуть концентровані на мирі, на розвитку, на самореалізації і на добробуті.